Листівки із застереженням для рибалок зробили двоє вінницьких школярів – семирічний Олег та десятирічний Володимир Головатюки. Розвісили свої оголошення брати по місту та біля річки. В листівках вони намалювали заборонні знаки із зображенням людини, що тоне. Тему продовжує Оксана Святенко.
Обережно, тонкий лід. Автори цих листівок – двоє вінницьких школярів. Вони їх намалювали власноруч і тепер розвішують вздовж річки.
Дуже багато людей ми бачимо по телевізору, що страдають від того, що вони провалюються на льоду. Я бачу дуже часто новості, як треба поводитись на льоду. Ми зробили ось такі от значки. Ми дуже часто їздимо через Старгородський міст, і ми ну, весь час бачимо, що там багато рибаків. І ми за них дуже хвилюємося, тому нас на такі знаки надихнуло зробити їх.
На всіх заборонених знаках є червоний круг, от ми його намалювали. Зверху номер М Ч С України сто один, щоб якщо все ж таки хтось провалився, щоб одразу можна було зателефонувати. Обережно тонкий лід, щоб люди одразу розуміли, що, що він означає. І чоловік, який тоне,
Використовували все, що попадалось під руки, і тарілки якісь, і, і ну, фарби, олівці, ну, все те, що, звичайно, є в наборі вдома, коли дуже треба і дуже бігом. Ми покроково фотографували кожен, ну, якби всі етапи виробництва цих значків і саме наклеювання, а потім подивилися, що назбирався непоганий матеріал і вирішили зробити ролик. Казали, що висушити багато листівок одночасно в домі, де є кішка, дуже важко. І ми вирішили, що єдине місце, куди вона не залізе, це буде вірьовочка в ванні. Може, це не дуже було естетично, але це було єдине рішення, де можна було це зробити без потерь для самої творчості.
Ця акція виникла випадково. Діти мали домашнє завдання намалювати якісь малюнки, що стосуються безпеки людей. От. Але проходячи повз Південний Буг, вони побачили, що стоять червоні машини рятувальників, а рибалки все одно сидять на кризі і не звертають на це увагу. От саме безкорисливість і безпосередність дітей нас вразила. І, можливо, це і стало початком акції, яка буде поширена на всю Вінницьку область, де діти звертаються до дорослих не ризикувати життям. Справа в тому, що дорослі вважають, що вони все знають, що вони вже бувалі, скажімо так, рибалки, і нехтують елементарними правилами. Вони збираються докупи на одному квадратному метрі, можна побачити кілька людей. От, лунки свердлять одна біля одної, не звертають увагу на колір криги. Всі ці речі є дуже небезпечними.
Мій Дідусь дуже любить ходити на рибалку, і він дуже часто багато чого спіймує. Він якось хотів піти на рибалку на лід, але ми йому не розрішили, тому що зараз тепло, вже потепліло і лід вже став тонкий.
Ми не думали, що нас будуть показувати по телевізору. Просто так, зробили добру справу. І все.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.